Всім доброго дня! Ви на каналі Домашній. Сьогодні буде, я думаю, така розпаковочка не дуже довга. Товарів небагато, всього-навсього три пакуночки, але два товари тут є одинакові, тому що ці товари дуже зараз у нас важкий час, час війни і блекаутів, дуже потрібні ці товари, дуже актуальні, тому я вирішив не дочікувати ще декількох посилок і розпакувати їх, адже один з них це мені, другий це колега по роботі попросив, тому необхідно їх віддати. Отже, приступимо. Але почнемо з ось такого маленького. Я також його включив, оцей пакуночок, в цю розпаковочку, адже його чекає дружина. Це простенький товар на кухню. Ось така, ось такий силіконовий коврик. Чому замовляв на AliExpress? Бо в місці, де ми проживаємо, ні в Аврорах, ну, хто знає в Україні, що таке мережа магазинів Аврора, ні в інших магазинах немає коврика саме круглого, такого силіконового в нас. Є прямокутні, а от круглих е, чомусь немає. Тому замовив. Не знаю, чи е, ціна за нього буде актуальна. Посилання під відео можете глянути. Яка, здається, щось більше ста гривень я заплатив за нього. Ну, але дружина хотіла круглий, не прямокутний. І ось щось довго розпаковую його. Ось такий силіконовий коврик діаметром тридцять, тридцять, як бачите, написано тридцять сантиметрів. Щось він злипся, не знаю, чи вдасться нам його роз, розділити. Ні, здається, розділяється. Приходить він, бачите, отак от складений удвоє. Я думав, буде, можливо, скручений в якийсь тубус. Ні, ось так він удвоє складений і дуже він так досить тяжко його, але, але роз, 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 роз'єднується. Так, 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 так. О, ось такий. Це випікати торти, ну, багато інших для кухонних потреб. Тобто, ось такий кругленький. Досить він тонесенький, як бачите, не є грубий. Я думав, може буде трошки грубший. Ну ні, він тонесенький, з надписом, от, з тортиком і в дюймах дванадцять, в сантиметрах тридцять сантиметрів. Ось такий коврик на кухню. Тобто, йдемо далі, не будемо на ньому затримуватись. Так, відкладемо цей товар у бік. І тепер приступаємо до основної розпаковки. Це два однакові товари, які зараз, як я казав, вже дуже актуальні.
Дай Бог, щоб вони були не актуальні, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Це є ось такий U P S для роутерів. Ну, він не тільки може бути для роутерів, а для будь-яких приладів, яких живлення п'ять, дев'ять або дванадцять вольт. Тобто, ну і споживання до двох ампер. Я замовив версію, і, як бачите, прийшла версія мені не та вісімнадцять ват. А другий, от китаєць, вже мене надурив. Китаєць вже мене надурив. Розпаковуємо інший, дивимось інший і інший тридцять шість ват. Я замовляв два тридцять шість ват. Отже, буде відкритий спор і будемо повертати кошти за цей товар. Тобто я замовляв два рази, але два рази я замовляв на тридцять шість ват. Я не замовляв на вісімнадцять. Тому є такий нюанс. Ну добре. Давайте розглянемо спочатку вісімнадцять. Вже тоді будемо мати, до прикладу, навіть такого роду порівняння. Так. Ось така коробочка у нас в комплекті. В комплекті є інструкція, кабель живлення до двісті двадцять, кабель живлення двісті двадцять і, як ми бачимо, тут так, десять тисяч чотириста міліампер, вісімнадцять ват. Так, і два кабельки ось такі для живлення. Якщо цей кабель такий з двома виходами. Для, якщо у вас, наприклад, є ще, крім роутера, оптоволоконний перетворювач, пристрій такий, термінал оптичний, тобто і у вас два оці пристрої працюють на одній напрузі, наприклад, на дванадцять вольт. Ви вставляєте в роз'єм дванадцять вольт і звідси заживляєте оці два, два пристрої. Так, ось так він виглядає. Трішки такий, на вигляд, непогано зроблено. Гарно виглядає. Ну, пальці залишаються, але ніхто його не буде е, дуже там пальцями мацати і бруднити. Раз поставили, увімкнули, і він працює. Так, давайте попробуємо, чи він працює. Зараз включимо. Ну, по виходах ви розумієте, це LAN, це щось там з мереж, і там факсів, телефонів. Я не можу точно розказати, для чого це. Це також додаткове живлення. І тут переключається п'ятнадцять або двадцять чотири вольт на ці виходи. ю ес бі, е, звичайний вихід п'ять, п'ять вольт, отакий ді сі на два з половиною.
І дванадцять та дев'ять вольт. Адже роутери чи оптоволоконні термінали є або дев'ять, або дванадцять вольт. Переважно. Рідко коли п'ять, переважно дев'ять або дванадцять вольт. Так, давайте увімкнемо. Давайте увімкнемо. Так, увімкнемо пристрій. Так, бачимо, засвітилися усі лампочки, тобто він зараз є сто відсотків заряджений. Заряд, статус, тобто він від мережі. І якщо я не помиляюся, от давайте візьмемо дванадцять вольт. Я приготував тут свій роутер. Чому я взяв для свого роутера такий пристрій? Мій роутер, якщо... Ой, вибачаюсь. Що? Якщо буде видно на камеру, я не знаю, у нього вхід має бути дванадцять вольт два ампери, блок живлення в нього. Тобто він не захотів працювати від так званих е, проводків, яких продають там в інтернетах і в тому числі на AliExpress. У мене є такі проводи, які з п'яти вольт від павербанка роблять там дванадцять чи дев'ять вольт. Від цих проводів він не працює. Він запускається, працює хвилини дві-три. І я так розумію, що е, йде в захист, не стає йому, е, чи він перегружає оці проводки. Скоріше всього, перегружає ці проводки і е, вони йдуть у захист, і тобто інтернет пропадає. Хоча він продовжує світитися, але інтернет він вже, Wi-Fi в ньому не працює. Тому я... Ну, у мене якийсь такий роутер, в нього якесь споживання, хоча, якщо увімкнути, я підготував тут, поки відкладемо на бік, от я підготував ось таким останнім часом я користувався, це є просто акумулятор від е, шуруповерта дванадцятивольтовий. От якщо його включити в роутер, бачите, роутер зараз запуститься. От він запустився. Ну, звичайно, я тут не зможу, от на, в холостому, в холостому режимі роботи, в холостому режимі роботи, якщо от зміряти е, кліщами, то в нього буквально зараз нуль цілих чотири десятих уже ампера є в холостому. Тобто він ампер і більше ампера бере під навантаженням, якщо включено в нього кілька, е, кілька споживачів. Тому, ну, які по Wi-Fi інтернет використовують. Звичайно, багато в інтернеті показують, такого от підключили в холосту роутер і от показують, він працює. Ви йому дайте під навантаження, щоб він роздавав трьом-чотирьом споживачам Wi-Fi, і туди е, заміряйте, яка в нього буде споживання потужності, ну, споживання, який буде струм і так далі. І потягне ваші ті кабельки, які всі рекламують і так далі. Так, ці кабельки, вони все добре для простеньких роутерів і так далі, але це треба озвучувати і говорити людям.
Тому давайте так, ми взяли вісімнадцятиватний блок, де китаєць нас надурив і прислав нам вісімнадцятиватний блок. Не знаю, як вам це показати. Так, він світиться від мережі. І давайте попробуємо заживити. Так, як бачите, роутер запустився. Ну, але я, на жаль, не можу зараз ем, його підключити до мережі, бо це все в іншій кімнаті і так далі. От він працює. Будемо рахувати, що працює. Чи працює він нормально довго на вісімнадцятиватному е, оцьому е, блоку безперебійного живлення. Отут десь зараз на відео е, я напишу е, коротеньку інформацію, чи запустився він, чи він працює і так далі. Бо запуститися роутер, звичайно, запустився, але от чи він буде працювати як задовго і роздавати Wi-Fi, це інше питання. Тепер давайте зімітуємо, що в нас, ну, роутер, як бачите, він от, він от запустився, але цей роутер чомусь Asus дуже довго запускається. Я з ним досить незадоволений цим роутером, але вже, хоча в свій час він був е, досить дорогий, він, ну як, сто доларів за нього я був дав. Тому давайте зімітуємо відключення е, мережі, тобто я витягну оцей провід. Ні, краще витягну його з розетки, буде простіше. Витягну, і як бачите, статус змінився, тут червоненька кнопочка засвітилась. Червоненька кнопочка, тобто е, зараз працює. І він не працює. Ні, роутер, роутер мій чомусь перезапустився. Тобто роутер він не тяне. Хм. Так, а ну ще раз дивимось. Дамо напругу. Так, напругу дали, нічого не змінилося. Зараз ми ще раз чекаємо, щоб роутер запустився. Так. Зачекаємо, щоб роутер запустився більше. Ну, тут засвітилися тут мережі. Я не знаю, можливо, він сам. І от в цей час, коли, думаю, вам видно, світиться от ще дві, я витягую з розетки. З розетки я витягнув. Тобто, наче нічого не змінилося. Статус перейшов на червоненький. Ну, тут, можливо, я кнопку задів. Роутер працює, але чомусь отут мигає лампочка, я не знаю, чому це все так. Але факт того, що він наразі працює, віддає напругу, тобто роутер від нього працює. Ну, коротко зараз перевірили, але чи буде працювати він чи ні, то будемо вже спостерігати.
Як я казав, отут десь буде саме про цей вісімнадцятиватний роутер буде тут написано, чи він працює, цей Asus від нього, чи ні. Так, ідемо далі. Відключаємо роутер. Відключаємо ці проводи. Тут, якщо кнопочку притримати, можна його виключити. Якщо знов притримати, можна його включити. Ну, це відео про ці блоки є дуже багато. Я думаю, що всі вже в курсі. Так, давайте його поки що поставимо в сторону. І давайте відкриємо ось, ось цей варіант. Це варіант, значить, тридцять шість ват. Ось на ньому написано тридцять шість ват. Такі самі в нього е, кабелі. Все то саме. Давайте візьмемо один кабельок такий і візьмемо живлення двісті двадцять. Ну, те, що китаєць на один пристрій здурив, це, це трішки недобре. Так, ну давайте тоді перевіримо. Практично їх відрізнити фізично дуже важко, якщо не, під, не розібравши. Так, включив я в розетку. Як бачите, він включився. Пробуємо виключити. <clears throat> Так, в розетці він є. Включаємо. Так, вставляємо також в дванадцять вольт. Так, дванадцять вольт. І вставляємо в роутер наш. Так, роутер повинен зараз запуститися. Роутер запустився. Тобто увімкнувся, працює. Зараз е, давайте дочекаємось, нехай роутер запуститься, видасть Wi-Fi мережу. Трішки зачекаємо і попробуємо його вимкнути також з мережі, чи відреагує роутер. Також тут буде написано, як до попереднього, я е, протестую і один, і другий, скільки часу вони е, тримають оцей, саме оцей роутер Asus. Кажу, що він споживає немало. А от чи потягне його вісімнадцятиватний, ну тут я... Так, як бачите, роутер включився, дві мережі Wi-Fi два і чотири п'ять герц він видав, і ми імітуємо вимкнення електромережі. Електромережа пропала. Як бачимо, роутер далі продовжує працювати, і тут статус змінився на червоненьку лампочку, тобто він віддає. Скільки він віддасть, не знаю, скільки буде пропрацює, я, звичайно, тут відпишу. Ця версія, нагадую, тридцятишестиватна, і тут буде інформація, скільки він пропрацював і чи нормально він працює.
на оцій версії. Тобто, давайте відключимо роутер. І наступне, що я би хотів, от бачите, ми це все повідключаємо. Я хотів би попробувати його вимк-, їх розібрати. Зараз я попробую їх розібрати. Якщо мені це вдасться, тоді це відео продовжиться. Якщо ні, тоді ми завершимо на цьому наше відео. Так, на жаль, розібрати важко, хоча є і чим, і так далі. Неохота ламати, адже корпус не розбирається. Пробував над своєю, над, над чужою навіть не хочу. Хоча, можливо, вісімнадцять ватна там і підійде чоловікові, віддамо, заберемо кошти в китайця, віддамо чоловікові кошти додаткові, адже заплачено за них як за тридцятишестиватні. Як я казав, буде вказано, чи вони працюють і чи нормально віддають напругу. Кожен з них. Тому всім, хто додивився, ось такі товари сьогодні були. Два блоки безперебійного живлення для роутерів. Ось такий силіконовий коврик. Кому, можливо, потрібно дружині, посилання будуть під відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. До нових зустрічей.